У Кропивницькому відбулося навчання для особового складу групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Рятувальники практикувалися у проведенні спеціальної та масової санітарної обробки персоналу і постраждалих у разі їх забруднення небезпечними хімічними речовинами, при радіоактивному забрудненні, а також при зараженні біологічними агентами. Для цього розгорнули пункт первинної деконтамінації, оснащений спеціальним комплексом речового майна, отриманим від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тренувальний майданчик відвідало керівництво головного управління та аварійно-рятувального загону спеціального призначення на чолі з начальником гарнізону Олексієм Родіоновим. Дякуємо ДСНС України за співпрацю з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, завдяки якій стало можливим отримання допомоги, необхідної для захисту українців від небезпек хімічного, радіаційного та біологічного характеру.
Синку, що? А ну ходи сюди. Іди сюди. Іду. А ну глянь. Це не від газу до косарки?
Та ні, діду, це від касетки. Будемо 101 дзвонити.
Побачив підозрілий предмет? Не чіпай. Відійди. Дзвони 101. Помічай зміни.
Минулого тижня благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Нова Юкрейн» передала для потреб першого державного пожежно-рятувального загону керамічні бронеплити 6 класу та плитоноски із системою швидкого скидання на суму понад 1 мільйон гривень. За час війни це не перший внесок благодійного фонду «Нова Юкрейн» у справу порятунку людського життя. Висловлюємо вдячність за турботу про рятувальників, які щодня ризикують собою заради тих, хто опинився у пекельній небезпеці та чекає на їх допомогу як на останню надію.
Ще не зійшов сніг, а суха трава вже починає горіти. У населених пунктах спалювання сухостою чи сміття може перерости у неконтрольоване горіння, знищуючи житлові будинки, господарчі споруди, а найголовніше, такі пожежі можуть нести загрозу людському життю.
Шановні громадяни, суворо дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, перебуваючи у лісових масивах, на відкритих територіях чи під час господарювання на присадибних ділянках. Не кидайте недопалених сірників чи недопалків. Суворо стежте за тим, щоб діти не гралися з вогнем. Не підпалюйте торішній сухостій і ніколи не запалюйте сміття. Нагадуємо, за самовільне спалення сухої рослинності передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Згідно адміністративного кодексу, на правопорушників чекають значні штрафи від 3 до 12 тисяч гривень для громадян та до 30 тисяч гривень для посадових осіб. А згідно Кримінального кодексу України, за ґрати можна потрапити на термін до 10 років. Згадайте про це, коли захочете підпалити суху траву чи сміття.
Щороку пожежі завдають нищівного удару по екосистемі України, перетворюючи гектари родючих чорноземів та значні площі лісових масивів на суцільне згарище. Спільна задача рятувальників та працівників лісового господарства – запобігти цьому лиху. Про те, як вберегти природній фонд від знищення, у тому числі під час війни, радилися фахівці служби порятунку та державного підприємства «Ліси України». Минулого тижня в ході серії навчальних семінарів надзвичайники та лісівники обговорювали питання забезпечення належного рівня пожежної безпеки на об'єктах лісогосподарських підприємств, особливості гасіння пожеж у лісових масивах та організацію взаємодії під час спільних рейдових перевірок, в тому числі просвітницької роботи серед населення. До навчальних заходів долучилися досвідчені сапери ДСНС, що пояснили працівникам лісового господарства, якими мають бути заходи безпеки та алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, застарілих чи сучасних боєприпасів та їхніх уламків. Практичні навички відпрацьовували безпосередньо у лісових зонах на базі Оникіївського, Чорноліського та Крилівського лісництв. Зокрема, практикувалися у виявленні осередків займання на початковій стадії, оперативній ліквідації пожеж та виявленні вибухонебезпечних предметів. Здобуті у ході семінарів практикумів знання та навички стануть запорукою безпеки для наших громадян та захисту екосистеми Кіровоградщини від знищення у пожежонебезпечний період.
Головні правила мінної безпеки будуються на трьох «не». Не чіпай. Не панікуй. Не підходь. Переконайтеся, що поруч із загрозою більше нікого немає. Відійдіть на безпечну відстань тим шляхом, яким підійшли.
Повідомте спеціалістів ДСНС про небезпечну знахідку. Завжди залишайтеся пильними, дивіться під ноги та пам'ятайте правило трьох «не». Не чіпай, не підходь, не панікуй. Викликай ДСНС.
Пожежі, вибухи, аварії, руйнації. Людину на життєвому шляху підстерігає безліч лих. Тому щороку у навчальних закладах області традиційно проводиться тиждень знань з безпеки життєдіяльності. У цей час щодня у закладах дошкільної, загальної середньої та професійно-технічної освіти на Кіровоградщині проходять заходи, спрямовані на підвищення рівня обізнаності підростаючого покоління у сфері безпеки. Більша частина таких заходів відбувається за участі працівників служби порятунку. Зустрічі проходять у різному форматі, та найбільш популярними серед них є акція «Запобігти, врятувати, допомогти» із залученням пожежно-рятувальної техніки. Також рятувальники проводять уроки безпеки для малечі, екскурсії до підрозділів, влаштовують квести та інші пізнавальні розваги. Дітям нагадують найважливіші правила пожежної та мінної безпеки, порядок дій за сигналом повітряної тривоги, про безпеку на вулиці та вдома. Та найбільше емоцій у юної аудиторії викликає знайомство з пожежно-рятувальною технікою і обладнанням. Діти із задоволенням приміряють бойовки, а ще сидять за кермом справжнього пожежного автомобіля та разом з рятувальником подають воду зі ствола, уявляючи, що рятують світ від вогню. Маємо надію, що зустріч із службою порятунку стала для дітей найяскравішим враженням тижня. А можливо, саме в цей час у когось народилась мрія стати рятувальником.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Відбулося профілактичне відпрацювання у мікрорайоні Лелеківка обласного центру. Співробітники служби порятунку оглянули місцевість за допомогою безпілотника на предмет ймовірного займання сухої трави або очерету та провели інформаційну роботу серед кропивничан. Громадянам вручили листівки із застереженнями, нагадали про необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки у лісі та на відкритій території, наголосили на відповідальному ставленні до природи та попередили, що на паліїв за провокування пожеж у екосистемі чекає адміністративна або кримінальна відповідальність. Також надзвичайники зауважили, що відпочинок на природі може бути небезпечним ще і через ймовірність натрапити на боєприпас або вибухонебезпечний уламок ворожого дрона.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Кропивницькі надзвичайники провели профілактичне відпрацювання щодо попередження пожеж в екосистемі та у побуті у населених пунктах Соколівської громади – Соколівка, Черняхівка та Новопетрівка. Під час рейду обстежили пожежний стан територій та виявлення паліїв за допомогою безпілотника. А серед населення провели роз'яснювальну роботу та розповсюдили листівки із застереженнями. Рятувальники нагадали жителям громади правила пожежної безпеки та попередили про негативні наслідки пожеж. Наголосили і на тому, що за провокування пожеж в екосистемі на паліїв чекає не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність. Громадян переконували дотримуватись правил пожежної безпеки і в побуті, і в лісі, і на відкритих територіях, а також алгоритму дій під час сигналу повітряної тривоги, та вручили листівки із застереженнями. Також надзвичайники зауважили, що відпочинок на природі може бути небезпечним ще й через ймовірність натрапити на боєприпас або вибухонебезпечний уламок ворожого дрона. У разі виникнення надзвичайної події порадили викликати службу порятунку за номером 101.